Цей роботизований костюм дозволяє паралізованим людям самостійно вставати та ходити. Більшість екзоскелетів потребують помічників, щоб підняти людей із інвалідних візків, але цей підходить до вас самостійно. Walk-on Suit F1, розроблений командою з Корейського інституту передової науки і технологій, підходить до пацієнтів у їхньому візку та обгортається навколо їхнього тіла. Вбудовані камери виявляють перешкоди, а сенсори виконують тисячі обчислень за секунду, щоб утримувати баланс. На нещодавньому міжнародному змаганні з робототехніки один із дослідників команди, Син Хван Кім, який має параплегію, здобув перше місце завдяки Walk-on Suit. Він переміщав коробки, готував їжу на кухні та проходив через вузькі дверні прорізи. Кім завершив усі завдання менш ніж за 7 хвилин, тоді як команди, що зайняли друге та третє місця, не змогли завершити у межах 10-хвилинного ліміту. Костюм уже допомагає пацієнтам у реальному світі, наближаючи нас до майбутнього, де роботизована допомога стане частиною повсякденного життя.